Наші військові оприлюднили інформацію та перші супутникові кадри зі знищеного аеродрому та військовій частині поблизу населених пунктів Саки та Новофедорівка. Нагадаємо, що дев'ятого серпня на військовому аеродромі біля міста Саки пролунало щонайменше шістнадцять потужних вибухів. Друзі, перед переглядом новини давайте підтримаємо наші Збройні Сили України, поставте лайк та підпишіться на канал. Як повідомляють західні засоби масової інформації, внаслідок цього ракетного удару Росія понесла найбільшу втрату авіації за один день з того самого часу, як почалась війна. За приблизними оцінками знищено щонайменше двадцять чотири одиниці бойової авіації на суму мінімум чотириста мільйонів доларів. Наразі наші військові повідомляють, що знищено вісім літаків Су двадцять сім, чотири літаки Су тридцять М, п'ять літаків Су двадцять чотири, шість вертольотів Мі вісім, один літак І Л двадцять. Це ті, що ідентифіковано. Ви повинні розуміти, що вибухи були такої сили, що навіть якщо інші літаки не були знищені повністю, то вони зазнали дуже серйозних пошкоджень та в найближчі місяці не зможуть злетіти. Крім цього, значних руйнувань зазнала і інфраструктура аеродрому, зокрема злітно-посадкова смуга, яку неможливо використовувати в найближчий час. Друзі, віримо у наші Збройні сили, перемога буде за нами!